Доброго дня! Чи можливо е, кормити бджіл жидким сиропом е, в зимовий час? Ні в коїм разі е, цього робити не можна. Зараз я поясню чому. Е, А зараз хочу обратитися до спеціалістів, е, для тих людей, хто вже займається не перший рік. Не треба писати е, в коментарях, що е, нам потрібно було закормити гарно бджіл восени, і тоді б не було б питань з кормами в зимовий час. Е, Я хочу задати вам питання. Ви свою першу зимівлю е, помните? У вас вона гладко пройшла? Тому у початківця теж може пройти не все гладко. По-перше, він може не знати, як закормити бджіл восени. По-друге, він навіть і знає як, він може просто неправильно примінити е, свої знання. Ну, наприклад, е, в серпні місяці він дає годівничку з сиропом, бджоли якусь частину трошечки взяли, далі брати перестали, сироп той закис, він його виляв. І е, вирішив для себе, що бджолам вже достатньо. Раз вони не беруть, значить, їм достатньо. По якій причині він не розібрався, вони не брали, але е, рішення таке прийняв. Е, в зимовий час кормів получилось недостатньо. І панічні е, атаки у нього починаються, що їхні, його сім'ї загинуть, він е, починає шукати виходи для того, щоб їх якось погодувати. Значить, меду в нього немає, так як він початківець, щоб поставити, він вирішує сахарний сироп зробити. Але цього робити не потрібно. Чому? Ми знаємо, що в зимовий час наші бджоли не опорожняються, а всі корма, які вони споживають, вони тримають в себе в кишечнику. Е, Тому е, ті корма, які е, вони споживають в вулику мед, має е, низький е, відсоток вологості. І тому е, в кишечнику вони їх можуть зберегти е, до е, першого обльота в березні місяці. Якщо ви дасте в січні або в лютому жидкий сироп, у нього відсоток вологості е, сорок, а може і навіть п'ятдесят відсотків. Е, Це їхній кишечник не витримає. І тому ваші пчоли просто опоносяться і може привести до загибелі сім'ї. Тому перші обльоти е, це перший сигнал, що можна давати жидкий сироп. Тобто, е, е, якщо ваша сім'я гарно обліталася, все, ви вже можете підгодовувати жидким сиропом. Це буває приблизно в березні місяці. Не звертайте уваги на кратковременні обльоти. Тобто п'ятнадцятого-двадцятого лютого е, ви е, побачили, що м, дуже тепла погода. Ну, наприклад, е, там з дванадцяти часов дня до двох часов дня температура піднялася до п'ятнадцяти градусів, ваші пчоли вроді би дружно літають. Але при таких окнах і кратковременних обльотах облітаються тільки десять-двадцять відсотків бджіл. вісімдесят відсотків бджіл ще не облітались. Тому це не м, повод уже давати жидкий сироп. Ваш обльот має бути інтенсивний і продовжуватися не одну годину, а як мінімум п'ять-шість годин бджоли повинні літати для того, щоб обліталася вся сім'я, а не десять відсотків. От тільки тоді ви вже можете е, використовувати жидкий сироп для годівлі е, ваших бджіл. І я повторюсь, це може бути В різних регіонах по-разному, від початку березня до кінця березня. Бо бувають зими такі, що навіть і в квітні перші гарні обльоти. Тому ні в коїм разі жидкий сироп ми в зимовий час не даємо. Якось так.